Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, український народ, до молитви за мир в Україні. Щоб молили за наших захисників і захисниць, щоб молили за полонених, за людей, які втратили своїх близьких і рідних, щоб Господь їх потішив. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, тому що всі є люди грішні і заслуговують на покарання. Жодна людина не оправдається перед Богом. Ніякі добрі діла чи великі гроші нам не допоможуть. Прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но радісна новина, Євангелія, добра новина, яка написана в святій книзі. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Господь Ісус, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань. Ісус Христос, Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. Він помер на хресті, Він помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос, Він пролив свою невинну кров на Голгофському хресті, помираючи за наші гріхи, і воскрес ради нашого оправдання. Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, ради нашого оправдання. Но для того, щоб нам бути оправданими, потрібна віра. Віра в Господа Ісуса Христа і покаяння. Покаяння – це визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. І Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, читайте Євангеліє, там усе про це написано. Я все це говорю для того, щоб люди могли спастися. Тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Я говорю, тому що мені хочеться, щоб зустрітися з вами в раю. Бог, Господа нашим Ісусом Христом. Тому що Ісус Христос, Він також дав повеління всім християнам проповідати Євангеліє.
Якої люди можуть спастися через віру і покаяння. Нехай Бог береже кожного з вас.
Католичної
Молимось за мир в Україні, моліться за захисників і захисниць.
Державної інспекторів паркування та спільно вищої культури та отримання паркування у вашому Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, оптимальна умови праці та професійну заробітну плату тисяч гривень додаткової системи мотивації.
Вони потребують наших молитов. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови і бережи наших захисників і захисниць, бережи Україну, бережи народ України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа.
Чекаємо на кандидатів вищою освітою та знанням державної мови.
Амінь. Гарного дня, будьте благословені.
За додатковою інформацією просимо звертатись за телефоном шістдесят три чотириста вісімдесят шість.